Ні.
Я конфетки з'їв последні.
Я чуть-чуть до печення.
А ти всі конфетки поїла, одну мені оставила, да?
Ну так а ти не їси, відколи вони вже лежать.
Ну, я воно Соня мазнула, а воно лучше не мазнула.
А воно темне тепер, да? Ну нічого, ну лучше темне хай чим.
Ну ні, воно не красиво тут.
Чого?
Чесно.
Ну та, лучше було обдерте, да?
Було красно.
<laughs>
Це от помалюємо тут. Дві сторони.
Понятно.
Це ще нічого буде, да?
Що?
Ця сторона нічого ще. Надо таке зам...
Ну да, ця диви, хороша.
Ні, замазати треба і верху може послати.
Виноград, воно дивись, куди поплівся, бачиш?
Кожний год це все обрізаю.
Та він буває так зараз, та що ого-го. Я обриваю потім.
Буде цей год чи не буде він. Навряд ли.
Хто? Виноград? Ну там трошки ж, бачиш, є. Ні, може трохи щось таке. Дрібне, геть дрібне.
Ну, наверное, не буде, да?
Ага, Танечка, привіт, привіт. Богдан Турта, Олена Сіненко, добрий вечір. Добрий вечір, друзі. Оце ж так, вийшла, кажу чоловікові, а ну включуся. Тобі що, сумно, сумно.
Концерт буде.
Таня Ворона, добрий вечір. Вові Анатолійовичу привіт передають. І я передаю їм привіт. Богданчик, що там, був концерт? Богдан, привітики, Ловушки і я, привіт-привіт. Знам'янка вітає рідне місто. Дякую, дякую, Знам'янка моя рідна. Так. Сумно, я сіла на лавочку, внучечка ж покрасила, така гарна лавочка. І піони так пахнуть з палісадника. Піду зараз на ніч їх ще понюхаю. Да, Галя Січкар, доброго вечора, доброго і вам вечора. Ми вже попоралися, привели, привели коровку у сарай, там поспілкувалися, як завжди в нас там <laughs> як, дискусія проходить в сараї. Так, і цей. Та й думаю, вийду. Кажу чоловікові, а ну піду вийду. Чи хто зайде до мене, чи ні. О, концерт був. Богданчик, так ти ж знімав концерт? Таня Ворона, Люда, добрий вечір, шоколадочку і кофе. <laughs> Танюша, ти як завжди, молодець. Усім смаколики і кофе наливаєш. А я сьогодні, друзі, в завтрашньому відео побачите, п'ять огурчиків вже зірвала. Так що вже свій урожай у мене. <laughs> Вподобайки, друзі, ставте лайчики.
Прошлый год черешню продавали.
Да, черешню в цей рік нема нічого. Нема ні черешні, нічого. Горіхи, слава Богу, почали відходити. Хоч тіньок влітку буде.
Листя, а не горіхи.
Ну, листя, листя.
Горіхи ні.
Да, листя хорошо пішло. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, как, как сварить кашу из топора? <laughs> Кидаєш у воду топор і вариш, вариш, вариш. А тоді вранці встанеш, а там уже каша <laughs> зварилася.
Береш топор, йдеш в магазин, і ніхто тобі не відкаже.
Чуєте, що чоловік сказав? Береш топор, ідеш у магазин, береш кашу, бо тобі ніхто не відкаже, і йдеш вариш кашу.
Отака каша із топора. Так, у нас гарно на дворі, тепло. Ну, сьогодні весь день було хмарно. Накрапав трошки дощик, але не пішов. <laughs> Варить солью і молоком, питають. Якщо добудете з топором солі і молока, варіть солью і молоком. <laughs> Добрий вечір, пані. Дякую, добрий вечір. У нас ні, ні, ні ніч. У нас теж ще не ніч. У нас вечір. Скільки зараз? Ну, дев'ята година, да? Вечора. Ну, у нас ще світло на дворі.
Около дев'яти.
Вечеріє, ну ще світло. Людмила Терещенко, добрий вечір, Лена. Добрий вечір, мої хороші. Е, <laughs> Григорій Лещенко пише, ви можете сто разів сказати «я бачу». А для чого? Що, з- для чого це таке? Таня Ворона, рецепт. Береш три топора, сіль, перець, чесник, вода, смачного варіть дванадцять годин. Дякую, Танюша. Ой, а в нас є три топора?
Є.
Є? Значить, зваримо, попробуємо. У нас ніч, пише Гульнура Байсалова.
Три топора,
А в, да.
штук п'ять пилок.
А в нас вечір, друзі. У нас дев'ята година вечора. Привіт, привіт. Ви звідки? Ми з центральної України. Кіровоградська область. Куда ви? Нікуди, сижу на лавочці ось. Внучечка покрасила гарну таку лавочку, сижу на ній, відпочиваю. Бо сьогодні наробилася, посапала городи, попідсаджувала кавуни, бо щось гидко зійшли. От. Попід... Ага. Прош, вітаю, вітаю я вас. Спасибо за совет, пише чи, чи чоловік, чи жінка, бо я не бачу, не наділа, не брала очків. Так що тобі за совет дякую, <laughs> Вадим.
Не треба ж так робити.
Да. Какой у вас родной язык, питають. У нас українська мова. Язик у вас в роті, а в нас мова.
Язик в корови.
Да.
Гов'язий.
Віталя три сімерки пише, а борщ заварите? Як заварите? Борщ варять, не заварюють. Зава...
Береш топор, рубаєш.
Заварюють чай і каву, а борщ ва- е, варять. Гоша Иванов, привет, красотка. <laughs> Привіт. О, сейчас точно красотка.
Так, Богданчик молодець, вірно написав. У нас не язик, а мова, вірно. Таня Ворона, я, е, я не тобі писала рецепт, Оленка. Таня, а я хочу спробувати, а чом би і ні? Може, і смачно буде. Чорний кот, ого, нічого собі. Ботсвана, от скажи мені, де у кози тріщина? Там, де у тебе роги. <laughs> Да, мир Україні, дякую. Бауержан, дякую. Мир Україні. Миру. Миру всім бажаємо. Олександр Мадісон, слава Україні. Дякую, Олександр. Тетяна Дроненко, слава Україні. Дякую, Тетяна. Героям слава. Так. <laughs> Модератор на місці. Люда штампує тільки так. Молодець, доця. Акіра Мас... Маєда, Ахмат сила. І в чому же сила Ахмата? Мені цікаво. В тому, що валяються по посадкам і черви їх їдять. Вітаю. Єлена Даренко, мова тільки во Льві... во Львіві. <laughs> По-перше, Львов, Львів на українській мові, а по-друге, мова у нас державна по всій Україні. Вітаю, вітаю, Макс. Петров Андрій. Смер... Ну, я не хочу тут таке читати. Оця політика, вона мені ні до чого. Друзі, давайте спілкуватися, ну, щось цікаве. Я спросила у Алисы, где занять денег, и она мне <laughs> направила на твой стрим. <laughs> О, в нас, друзі, дощик починається. Уже закапало. Чи він буде йти, чи тільки побризкав. Анатолій, тихої доби, а ви звідки? З України. Олександр, э, Україна, Кіровоградська область. Мова это что означает? Привет. Олександр, м, е, учи, е, як? Вивчай українську мову і будеш знати, що таке мова. Мирного неба над головою. Дякую, Радік. І вам також. Усім дякую. Тетяна, Україна, так, Україна. Чорний кот, у нас мова, а не язик. Все вірно, чорний кот. Слава Україні, героям слава. Дякую, чорний кот. Таня Ворона, жаби геть в болото. Так, точно. Люда їх там всіх у болото носом мочає.
<laughs> Володимир Стінковий вітає. Дякую вам, Володимир. Вікторія Фудік вітає. Дякую. Я вас усіх, друзі, вітаю. Всіх добрих людей. <laughs> Поїхала машина, поторохтіла. Всіх, всіх вітаю. З добрим вечором. Богдан Турта, Таня Ворона згоден з тобою. Ахмат чай, це точно. Алла, всім привітик. Бережіть себе. Дякую, Аллочка. Ви також бережіть себе. Хай у всіх все буде добре. Ого, нашла українку. Отож, бачите як? А ви що думали? В Ютубі нема українців? Є, і нас дуже багато. І ми спілкуємося з добрими людьми, які самі з такими і спілкуємося. Привіт, привіт. Богдан Турта, солов'їна мова була, є й буде. Так, Богданчику, дякую. Оксана, що означає дякую? Спасибо от спаси Бог, а у вас? Ми в такі подробності не, не вникаємо. Анатолій, звідки ви? З Кіровоградської області, центральна частина нашої прекрасної квітучої України. Володимир Школьник, героям слава. Так, Володимир. Вадим, вибачаюся, Вадим Школьник. <laughs> Я ж кажу, не наділа очки, а читати я цей, ну, плохо бачу, так що вибачайте, якщо десь помилюся. Анатолійович, бабушка, ти картоху посадила, я картоху вже підгортаю. Друзі, сьогодні день бабусь, я всіх бабусь вітаю з святом. Бо мене привітали, привітали мої рідні. Людмила, доброго вечора, вітаю з Запоріжжя. Бажаю вам бути всім добріше і мирного неба. Так, друзі, якби ми всі були добрі друг до друга, то нам би набагато легше жилося. Кекс! Кекс! Розгавкався, щось собаки валують по селі. Заєць вітає, вітаю я вас, слава Україні. Дякую, слава Україні. Привіт із Усть-Нери. Ого, де це воно таке? Навірно, десь дуже-дуже далеко. Антон Ісміїв, такий приємний голос у вас. Дякую. Дякую, мені казали. Анатолій, недолугим не треба вивчати мову. Так. Як хотять, якщо хочуть нас розуміти, то нехай вивчають. Чому ми повинні розуміти їхній язик, а вони нашу мову не хочуть ізучати? Хай навчаються. Ернесто, привіт, привіт з Одеси. Дякую вам, Одесі привіт. Дуже люблю Одесу.
Ярослав Хома. Миру, здоров'я вам і вашим родинам, з Богом, Львів. Дякую. Дякую. Львів теж прекрасний, прекрасний, прекрасне місто. Ігор Подопригора, ви лучшая. <laughs> Дякую, дякую за комплімент. Марат Ансар, кто про Украину плохо напишет, у того пусть на носу бородавка выйдет. <laughs> Це точно, дякую. А де саме в Кіровоградській області? Я, бо я теж звідти. <laughs> Нова Прага, може, чули таке селище. Влад Майкрафт і Роблокс вітає. Дякую, дякую. Вітаю вас всіх, друзі. Хто вітається, всім доброго вечора, мирного, тихого. Вадим Школьник. Коля, зараз я тебя уроню. Просто живу. Всем хорошего настроения и доброго общения. Дякую. Дякую. Також бажаю. Боже, не дають спілкуватися. Собаки гавкають, машини їздять. <laughs> Я хотіла там під виноградом сісти під аркою, а чоловік каже, йди на лавочку. Внученька покрасила. І тут, друзі, я б вам показала. А ну, побачите, вже темно. В мене отам квітнуть півонії. Такі пахучі, такі пахучі, плохо вже видно. Вдень дуже гарно, такі ніжно-ніжно-розові, рожеві. Таня Ворона каже, Марат, привіт. Дима, Діма Фадєєв, вітую, боги з вами. Дякуємо. Влад Майкрафт і Роблокс, привіт. Дякую за привітання. Це флаг Польщі, по-моєму, білий з красним. Дякую. Сандрік, он бз- дякую. <laughs> Це я не знаю, по якому це. Куди я попав? <laughs> У селище до нас у гості попав. Кекс! Ану замовкни! Привіт, привіт із Росії, з Пермі. Дякую, привіт вам усім. Та ти подиви, який. Чого ти там? Там, видно, чи собака бігає, казиться. Чорний кот, давно у Києві було царство, а у Москві болото. А, Вадим принесе окуляри, він уже, Таня, втік. Уже втік, не принесе. <laughs> Та я трошки ще посидю та й піду. Бо на дворі так класно. Я це вчора ввечері сиділа, стрім проводила на дворі. Не хочеться геть іти в хату. Так класно на дворі, вітерець такий теплий, дуже хорошо. Ще б аби зараз сюди чашечку кофію, і супер би було, але нема кому. Вадим ушов, пішов уже до хати, втік від мене. То хоч мене трошки смішив стояв.
Ой, Боже, скільки їх набігло. Аліхан Дулат вітає. Ді- І я вас вітаю, Аліхан. Доброго вечора. Не знаю, чи у вас вечір, у нас вечір. Каріна Шекал, привіт, привіт. Артем Білінський вітає, дякую, Артем. Софія, привіт. І вам також привіт. А, пише ось, наверное, лиса прийшла в гости к гусям. Собаки сильно бесятся. Ні, у нас же ж тут не хутір. У нас тут, е, як сказати, нема такого, щоб тут лиси бігали. То буває, собаки одв'язані, бігають по вулиці, по дорогі. Воно там у нас дорога, ось, бачите, за забором, за воротами. Дорога ось, і там біво- б- бігають собаки, і він ото з ума сходить. <laughs> Привіт з Полтави. Ой, дякую, Артем Білінський, дякую. Привіт Полтаві. Ми раніше все время дивилась, дивилися Андрія з Полтави. Він так і називався Андрій Полтава. Е, Стріми його завжди дивилися, як почалася війна, і до війни ще дивилися з чоловіком, нам подобалося. А зараз щось я його не бачу, де він пропав. Нозим вітає, вітаю і вас. Владосик Великий, вітання з Дніпра. Дякую. В Дніпрі була, гарний город. Гарної погоди та настрою обнімаємо. Дякую, дякую. І ми вас також обнімаємо. Кріпіться там, бо знаю, що в Дніпрі не солодко. Влад Майкрафт вітає, дякую. Артем Білінський, привіт з Полтави. <laughs> Я вже прочитала. Та диви, щось кусає мене, друзі. Чи комарі. Слава Україні, героям слава. Дякую, друзі. Дякую вам. Так, героям слава. Олеся прийшла. Вітання з міста Суми, тихої мирної ночі, скорішого мирного неба. Так, Олеся, дякую. А ви кріпіться там у Сумах, там також не солодко, я знаю, друзі, знаю все. Угу. <laughs> Це в мене платочок. Я була на городі, сапала. Це не, не шапочка. <laughs> Дякую. Привіт. Привіт Азербайджану. Богдан Турта, Олена Сіненка, можна вам подзвонити після стріму? Дзвони, Богданчик, поспілкуємося. Олександрія, Нова Прага рядом. Ну, а ви звідки? Ану пишіть. <laughs> Так що ми зем- земляки. <laughs> Пишіть. Откуда ж ви?
Привіт, красива та позитивна дівчина. Дякую вам, дякую. Ха, привіт, я знаю російську на киргі... та киргизьку. О, бачите, як хорошо. А х- що в цьому поганого знати різні мови? Я не розумію. Я наоборот таких людей дуже поважаю, хто, рі- е, хто знає багато мов. Це ж дуже хорошо. Можеш спілкуватися з різними людьми. Маша Медведь. А кто должен стримить? Человек хочет стримить, пусть делает. Человек не делает ничего плохого. Вот именно. Що в цьому погано? Друзі, в нас геть уже темніє. Ви бачите, ж, як на дворі. Артем Білінський, привіт з Полтави. Дякую і вам привіт. Абдурауф. Вибачте, якщо я не так прочитала. Абдурауф Тохіров. Це Україна? Так, друзі, це Україна, центральна частина України. Машулік, слава Україні, героям слава. Дякую вам. <laughs> А за яку ти країну? Звісно ж, я за Україну, бо я живу в Україні. Які можуть бути питання? То такі питання чудні. Назім, Абдурауф, салом алейкум. Алейкум салам вам. Андрей Ердна, откуда вещает? З України. Так, щось, друзі, ви стали щось таке скучне писати. Ого, добрий вечір. Привіт з Нью-Йорка, дякую. Це з Америки. Дякую, дякую вам. Привіт. У вас, мабуть, зараз ранок, бо у нас вечір, а у вас, мабуть, ранок. <laughs> Господі, достали оці оркостанці. Ні, ти скажи, доця, що їм тут робити на нашому оце стрімі? Ну от скажи, для чого сюди заходити і писати всяку гидоту? Я одного не розумію. Та спілкуйтеся, як люди. Ні, вони забігли, щоб насрати і побігти. Ну, вибачте за вираз такий. Ну, я по-другому не можу сказати. Люди спілкуються, розкажіть один одному анекдот якийсь. Ні, треба всякої гидоти накидати і піти. Оце таке в їх нутро, понімаєш? Зробить усім, щоб було погано. Ну чого ми завжди стараємося людям щось розповісти, щось цікаве, е, людей якось розвеселити, а вони ні. А вони кругом, де тільки появляться, там пакості якоїсь натворять.
Людмила Терещенко: Лена, скажуть, будь ласка, скільки повинна стояти сметана в теплоті сепарирована? Так, значить, зараз згадаю. Е, значить, зробили ви сметану. Ну, зараз ви бачите, що вже тепло в хаті, то я як зимою, то ставила з вечора до ранку на дванадцять годин. От. А ви зараз поставте годин на шість, а тільки заглядайте до неї, куштуйте. Якщо почуєте вже такий присмак сметани, прибирайте в холодильник. Не давайте, щоб вона перекисла. Не собираюся балакати на російській мові, так що вибачайте. Якщо ви хочете чути російську мову, йдіть на російськомовні канали. До побачення. Привіт з міста Києва. Дякую. Дякую місту Києву. Прекрасне місто. Була в Києві. Дуже гарне місто. Я із Сум. Е, Ваня плюс Алінка. Дякую. Дякую, Суми. Вам передаю привіт великий. У мене в Сумській області живуть знайомі. Недавно спілкувалися, так що знаю, де знаходяться Суми. Кріпіться, бережіть себе. Абду, Абдурауф Тохіров, там світло, у нас ніч. Ну да, камера трошки, друзі, показує світліше, в нас вже темніє. Я вже буду йти, мабуть, додому. Бо комарі кусають, <laughs> чи що, не знаю, щось мене кусає. Приїжджай в Росію і кофем напоїм, і борщом накормим, баньку затопим, спать уложим. Мені за таким не треба їхати в Росію. У мене і кава є, у мене і борщ є, і банька є своя, і спать у мене є, де й укриватися є чим. Так що вибачайте, не, туди однозначно не поїду. Живіть ви самі в своїй Росії. І до нас не лізьте, будь ласка. Михаїл, це платочок. Так, це в мене платочок, не шапка. Це такий гарний у мене платочок. У мене різні є, різні кольори. Я платочок одіваю, як іду на город в день сапати, або поратися до корівки, то одіваю завжди платочок. Так, Машулік пише, я із Києва. Я зрозуміла, я прочитала, Машулік, що ти з Києва. Аврора, добрий вечір і привіт із Джок'якарти. Індонезія. В Індонезії нуль п'ятдесят сім. Ого, це так далеко від нас, так. Це там час ночі. Круто, <laughs> ви вже спите, лягайте вже відпочивати.
Дякую, звісно, за- що зайшли на мій стрім. Дуже дякую, але вже дуже у вас пізно. Ай, точно комари літають, вухо хотів залетіти. Над вухом про цей, пропіщав. Ой, тут щось на англійській мові я не прочитаю. От, друзі, англійського я не вивчила. В школі я навчала німе- німецьку мову. <laughs> От, а англійську ні, не вчила. Вибачайте. <laughs> Тонір пише: "Привіт, як справи?" Та все добре, все добре. Зараз піду у хату. Сьогодні вже перший урожай огірків зібрала, друзі. П'ять штук уже зірвала. Так що недаром працюємо. Встала, пішла, бо комарі заїдають. Щось не було, це налетіли, налетіли комари. Треба ще коровці піти дати травички зеленої. Так що мене вже не видно, друзі, тільки мої балачки чуть. І зуби світяться, як неначе фарфорові. Так що, друзі, всім на добраніч. Дякую, що ви зайшли до мене на стрім. По, ми трошки поспілкувалися. Дуже дякую вам усім. На добраніч, гарної, тихої, мирної ніченьки вам усім, солодких снів. До побачення. Пока-пока.